Коли KHAYAT з'явився на «Голосі країни», перше, що мені спало на думку, кльовий псевдонім у артиста. Твоє прізвище справді KHAYAT, так?
Так.
Твій батько з Лівану.
Да, він взагалі народився в Лівані, але він британець за громадянством.
Де було твоє дитинство?
Дитинство проходило в мене дуже сумбурно, тому що воно було і в Україні, і на Кубані, в українській діаспорі, там, де мої прапра жили, і в Лівані у родичів відчима, тому я і тут, і там.
Угу. А, тобто це прізвище відчима.
Відчима, так.
А про твого батька нічого не відомо?
Він є, ми спілкуємося, от, але найбільший відрізок життя я провів з відчимом.
А от, до речі, ти все ж відносишся до тої категорії людей, які називають батьком людину, яка виховала, чи людину, яка є біологічним батьком?
Суттєвої для мене різниці нема, тому що є мій батько, з яким я добре спілкуюся зараз, є мій відчим, який мене виховав, обох називаю татами.
Угу.
Їм це ок, тому слава Богу.
А скільки років тобі було, коли відчим з'явився?
<laughs> 7.
Чому тоді KHAYAT?
Це був такий мій внутрішній момент відчуття приналежності, напевно, до цієї родини, тому що я проводив багато часу з родичами в Лівані, з дітьми відчима, і я відчував, що я частина цього. І потім вже зрозумів, що для творчості це класно.
Батько не образився?
Образи були, я думаю, що це також адекватна реакція, але ми цей момент вирішили і, слава Богу, зараз спілкуємося.
Ти ж сам не з Києва. Ти з якого міста приїхав?
Знам'янка, Кіровоградська область.
Знам'янка. А як взагалі хлопцю з маленького міста потрапити в Київ і втриматися в цьому величезному місці, де, в принципі, один одного всі з'їдають, так, і виборюють своє місце під сонцем?
Так. Київ – це абсолютно моє місто, але я коли приїхав, я вже був трошки з досвідом, тому що я рік прожив в Атланті, в Джорджії, яка більше Києва рази в 4, напевно, або в 5.
Угу.
Тому я не оцінював це як величезне місто, просто місто і місто.
А в Атланті ти що робив?
Навчався за обміном.
Слухай, так ти мажорний пацан?
<laughs> Ну, як мажорний.
Виходить. Знам'янка, маленьке місто, хлопчина вибрався з цього міста, приїхав в Київ, досягнув «Голос країни». В Атланті людина жила.
Ну, так сталося, що я просто виграв грант, коли був школярем.
Розумієш? Угу. За що? От я теж був школярем, і я жодного разу ніякого гранту не виграв. Тільки сколіоз виграв один раз.
Музиці. У мене були успіхи в музиці значні. Декілька років підряд я в Україні займав перше місце по акордеону і знав англійську мову, тому що відчим британець. Я пройшов просто всі тести, і нас там поїхало тоді чи 300, чи 200 дітей з України.
Що дає дитині ось такі поїздки на конкурси, окрім того, що ти бачиш, що є конкуренти, несправедливість, тому що на конкурсах, особливо дитячих, багато несправедливості.
Так. Перше, що ти помічаєш, те, що є певна схема. Мало бути просто талановитим. Є все одно певні ідеї режисера. Якщо ти під них не підходиш просто, То дуже важко.
Угу.
І я пам'ятаю перші рази, коли мені казали ні, там, умовно, це був такий розпач, тому що якби ти бачиш цю всю картинку на телебаченні, а коли ти приїздиш на кастинги, то це зовсім по-іншому. Ти бачиш, що там люди відбираються до зйомок, да, і так далі. Але потім згодом приходиш вже по накатаній і всі ці свої мінуса виправляєш і вже працюєш, можна сказати, в системі.
Ну, тебе на всі шоу брали, коли ти приїжджав на кастинг?
На X-Factor, наприклад, я був 3 рази. Я був тоді з Костю, з Меловіном, вибачте.
Угу. Угу.
Я був...
О, за ім'я Костя зараз від Меловіна то прилетить.
Так. Я пройшов, в мене було 3 так, але мене просто вирізали з ефіру, тому що в таборі я вилетів. Потім в мене було 4 так, коли була Юлія Саніна, і мене також вирізали. А третій раз в мене було 4 ні.
Чим ти був перспективний, як ти вважаєш? Чому все ж таки ти потрапляв на шоу? Може, не з першого разу, так? Але от, наприклад, на «Голос країни».
Чесно кажучи, коли я прийшов на «Голос», це був той фатальний раз, коли я сказав, що якщо зараз не буде так, то на проєктах ми якби лавочку закриваємо. І я прийшов туди з тим, що я хотів максимально показати ту внутрішню сторону себе, якої не було до цього ні в X-Factor, ні в якихось інших проєктах. Типу, я прийшов співати фольк.
До кого з тренерів хотів?
У мене не було такого, насправді. Не хотів до Тіни найбільше, тому що мої знайомі з тусовки та музиканти, котрі були в «Голосі», вони казали, що це жесть, і що з нею взагалі, ну, типу, ти не пройдеш нікуди.
Чому?
А потім в моменті, коли повернулися всі тренери, я просто якось, ну, просто довірився, не знаю. Я досить жорсткий в житті, так, я можу цього не показувати, наприклад, зараз з тобою в інтерв'ю. І досить категоричний в своїх висловлюваннях буваю, не фільтрую.
Угу. Це кльово. Я навіть знаю про твою категоричність по відношенню до мене.
Стосовно... А ну, розкажи, розкажи, будь ласка.
Хіба не було такого? Шоу «Співають всі». Мені говорили про те, що KHAYAT дуже часто питається, чому Слава Дьомін так багато часу з'являється в кадрі і чому він так багато часу говорить, поки інші мовчать. А ви можете мене захейтити, але коли до нас приходить професійний учасник всіх шоу, який співає одну і ту ж саму пісню на всіх шоу.
100%, ну, мене тоді, для мене це було дивно. Я розумію, що це шоу, але для мене дуже важливо розуміти, наприклад, чому ось там співає фольклорист, а кажуть, наприклад, люди, які не мають до цього ніякого відношення. Якщо ви вже кличете людей, які в цьому розбираються, то, ну, типу, будьте добрі, вже дайте їм слово. Так.
Я на той момент був не супер відомий, так?
Слава, не тіши, ти був відомий дуже давно.
Андрій.
Я просто бачу це зі сторони по-іншому. Типу, ну, ти досить відомий ведучий. Я розумію, чому ти там був, тому що ти радіоведучий, і ти, ну, розумієшся в музиці також, і ти розумієш тренди і так далі. Але питання в тому, наскільки Продюсерська група не давала можливості людям, котрі реально могли щось доцільне сказати. Ми це казали потім за кулісами учасникам.
Так.
Це викликає дивування.
Майже кожен говорив про мене, коли мені в тому числі говорили про те, що я потрапив на це шоу завдяки тому, що я переспав з одним з продюсерів чоловіків, я про це також знаю.
Так.
І зараз, до речі, про це шоу також говорять, що я з кимось переспав для того, щоб потрапити сюди на ведучого.
Так.
Але це ж і є шоу бізнес, коли про тебе говорять. Я вважаю, що твій фолк – це вау. Але мені здається, що якраз масовий слухач і глядач про тебе небагато знає через те, що ти не даєш оцих приводів про тебе говорити.
Ні, я з тобою абсолютно погоджуюся. Просто дуже ось ця творча складова засліплює все інше. І, можливо, я до цього прийду. Я дуже боюся того моменту, чесно тобі скажу, коли мені <laughs> треба буде щось придумувати для того, щоб продвигати свої треки і щоб люди їх любили.
Для цього є команда.
Знаєш, чесно, я нещодавно думав про це питання, що чому в мене не склалося з жодним продюсером, котрий пропонував мені співпрацю, да, після «Голосу» і під час «Голосу», там теж Нателла Крапівіна.
Колишня продюсерка Лободи.
Так.
Так.
Настільки поважаю ось це відчуття свободи, і ти розумієш, створювання інфоприводів спеціальне – це залежність.
Ти настільки класний, перспективний артист. Пісня «Говорила» – це одна з моїх улюблених пісень. Але мені хочеться про тебе більше дізнаватися.
Я супер родинний, супер закритий. Весь свій вільний час, вся моя команда знає, я сідаю в потяг і хоч на день їду за 3 години в Знам'янку. Свій вільний час я хочу проводити саме з цими людьми, тому на друзів просто нема часу. Ось такі родинні відносини. 2 роки тому не стало мого дідуся, і для мене це в 25 років, як би це дивно не звучало, для мене це була травма. Ти приходиш, сідаєш за стіл, однієї людини нема, все інакше. Тому мені страшно уявити, що колись в моєму житті обов'язково буде момент, коли мені не буде навіщо їхати в ту Знам'янку, розумієш, тому що там нікого не буде.
Але це максимальна прив'язаність до близьких, тобі не здається?
Так, так як є.
Дідусь любив твою музику?
Дідусь був тим, хто, в принципі, сприяв тому, щоб я зараз був тим, ким я є. Ти собі просто не уявляєш, коли закінчився голос, і вже я забув про той голос. Я приїжджаю додому, і дідусь мені: в тебе на тому відео стільки-то переглядів, на тому відео в тебе стільки-то прослуховувань. І, типу, добре, що ці люди є зараз, тому що вони мене зцілюють в ті моменти, коли мені важко. І тому не цікавий ні шоу бізнес, ні друзі, ніхто, тому що акценти зовсім інші в мене.